Шановний,
Як я?
ви знімаєте його підлогу.
Я ж вас не порушив.
Я не понял, що ви робите?
Спілкування. Спілкування знімаєте, ну не мене, ясно?
Що це ви робите? Проводите поверхневу перевірку?
Звичайно.
По якій статті?
По ті, які ви сказали.
34-й? А який повод у вас?
Ви все знаєте.
Підстава?
Так ви ж знаєте.
Підстава.
Так ви ж знаєте.
А просто так ти не сподобався співробітникам поліції. Деякі поліцейські вважають, що на даний час мають повне право зупиняти вас на вулиці, перевіряти документи, обмежувати ваше пересування, в подальшому проводити поверхневий огляд ваших речей, а вдогоночку ще протокол. За що? За дрібне хуліганство.
Я ще раз пояснюю, що ти мене лякаєш, блядь?
Ясно кажу, що не поняв.
Я знаю, блядь, прекрасно закон і свої права.
Чим лякаю? Чим лякаю?
Але закон зазначає конкретні підстави, коли поліція має право перевіряти документи, і конкретні підстави, коли проводиться поверхнева перевірка. Більш детально про це поговоримо.
Об'ясніть мені, пожалуйста,
Логічно.
З'ясовуємо особу.
для чого?
Вчинили адмінправопорушення.
Яке?
Нецензурна лайка в громадському місці.
Хочеш знати більше про свої права? Тисни на підписку. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, тому що дуже часто ми бачимо, як поліцейські порушують права громадян. Тому завчасно рекомендую долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Звернувся до мене підписник. Доброго вечора. В мене є відео, коли мене зупинили четверо патрульних. Я рухався на велосипеді, нічого не порушував. Поліцейські вели себе дуже по-хамськи і порушували мої права, як тільки могли. Обшукавши мене і нічого не знайшовши, вони вирішили в кінці написати на мене протокол по статті 173. Це дрібне хуліганство.
Покажіть документи.
Приготуйте в процесі ви свої також. В процесі ви свої також чуєте? Вибачаю, що перебиваю.
Кучерук Валентин Васильович, заступник командира взводу. Номер 0015172. Слухаю вас.
Придивіть, будь ласка, документи ваші. Перевірки особи.
Для чого?
Підозріла особа.
По якій статті?
Їдете на велосипеді.
Ви керуєтесь якимись правовими актами чи ні?
Так, стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Яка, ну, слухаю, який пункт?
Я ж вам сказав, підозріла особа.
Який пункт статті?
Я ж вам сказав, підозріла особа.
Статті, який пункт?
І так, поліцейський вимагає: пред'явіть свої документи, ви підозріла особа. Відкриваємо статтю 32 Закону України про національну поліцію. Тут зазначені підстави перевірки документів. Підозріла особа, ой, немає. А тут зазначені інші підстави, коли поліцейський має право перевіряти у вас документи. На даний час я бачу, що кожен повинен мати Пам'ятку, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняють співробітники поліції. Хочу зазначити, що дану пам'ятку отримують лише учасники клубу. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас.
Ви що, не чуєте?
Нема такого закону підозріла особа.
Закон України про нас поліцію, стаття 32.
Це не підозріла, там нема підозрілої особи.
Відкрийте, прочитайте.
Я знаю,
Прочитайте, будь ласка. Почитайте, будь ласка.
Добре.
прекрасно.
Смішно, смішно, класно.
Як до вас звертатися?
Олександр.
Олександр. Прізвище як?
Не скажу.
Чому?
63 стаття Конституції.
Що в ній йдеться? Заскажіть голос. Візуально може хтось. Що 63 каже? Добре, іншу статтю називайте. Давайте, давайте.
63 стаття що каже?
Що в ній каже? Да, просто скажіть.
А ви не знаєте?
Я знаю, а ви знаєте.
Та що вона говорить?
То що ви говорите такі речі, які нелогічні абсолютно?
Я знаю.
63
Я знаю. Я
Ви
Конституції
маю право не свідчити
ой, а
якого закону?
проти себе та своїх близьких.
ви що зараз робите? Свідчите чи що?
Маю право.
Ви зараз свідчите?
Я не хочу назвати свою фамілію.
Ви зараз це є свідчення.
Ви не маєте повноважень.
То давайте, щоб вони сміялись з вас.
Ви не маєте повноважень у мене перевіряти документи, тому
А що ми маємо?
Чому не маємо?
що я нічого не порушував.
А хто має тоді право? Хто має повноваження?
Розумієте? І у вас немає
Я ж вам ще раз кажу.
Ви можете затримані, шановні, чуєте мене?
повода для затриманий?
Чуєте?
Щоб я був затриманий, мені треба щось порушити.
Так, звичайно. Для встановлення особи. Для встановлення особи.
Поняв?
Не поняв, ясно?
Поняв?
Не поняв, ясно?
Мені треба щось порушити, щоб ти мене затримав.
Не поняв, ясно.
Я ще раз пояснюю, що ти мене лякаєш, блядь?
Ясно кажу, що не поняв.
Я знаю, блядь, прекрасно закон і свої права.
Чим лякаю? Чим лякаю?
На даний час поліція зобов'язана діяти згідно Конституції України та законів України, але це не завжди так. При зустрічі з поліцейськими у вас можуть виникнути певні проблеми.
Не ругайтесь, будь ласка,
Чим лякаю?
Я не ругався ні разу.
шановні.
Шановний, з вас смішно сміятися зараз тут стою.
Я не ругався.
Ви нелогічні.
Для чого ви зараз мені розказуєте, що я ругався?
Ви нелогічні.
Нелогічний? Це ви нелогічні.
Так. Добре, хай буде по-вашому.
Об'ясніть мені, будь ласка, покажіть мені закон, по якому ви хочете мене перевірити документи.
Так в інтернеті гляньте, ви ж знаєте 32-гу, ви знаєте 63-ю.
Я знаю цей закон.
То ви погано знаєте, виходить.
Знаю. 32 стаття Конституції.
Ви погано знаєте Конституцію.
Слухаю вас. Ой, Національної поліції, слухаю вас.
Ну, так ви ж знаєте.
Ну, для чого ви мене...
Ви погано знаєте, виходить.
Що ви по 32 хочете мене перевірити документи?
Так, хочемо
Встановлення
Бред.
з'ясувати особу.
особи. І воно зараз буде
Що ви не розшукуєтесь.
Ви не маєте права.
проведено, ясно?
Чому?
А хто має право?
Ну, тому що я нічого не порушував. Для чого вам мої документи? Ребята, шановний, шановний, яка перевірка?
Шановний, знаєте таку статтю поверхнева перевірка, знаєте? Знаєте поверхнева перевірка, знаєте таку статтю?
Поверхнова перевірка? Да, знаю.
Знаєте, яка це стаття?
34-та.
34. Дуже класно.
З перевірки документів співробітник поліції одразу переходить до поверхневої перевірки. Це стаття 34 Закону України про національну поліцію. Але і тут зазначений чіткий перелік підстав, коли застосовується поверхнева перевірка. Але хочу зауважити, коли законна підстава є, то під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Якщо ви не будете виконувати дану вимогу, в подальшому можете отримати протокол злісна Непокора. Знов таки ж для поверхневої перевірки потрібно мати законні підстави.
А що, екзамен мене проводиш чи що?
Вона зараз буде проведена.
Да ти що, добре.
Вона зараз буде проведена.
Хорошо. Проводьте.
Знаєте, які підстави проведення поверхневої перевірки?
Проводьте.
Знаєте? То дайте відповідь на моє питання.
Ви до мене превенцію типа, застосовуєте?
Ви знаєте, які підстави проведення перевірки?
Не перебивайте, ви до мене превенцію застосовуєте?
Ви знаєте, я перший сказав, перший. Не перебиваючи, я сказав перший. Ви знаєте, які підстави? Знаєте, можливо, то можете самі сказати. Скажіть. Скажіть, а чи? Що? Не чути. То вона зараз буде проведена. Шановний, ви нелогічні, ви смішний і нелогічний.
Що ви прізвище назвете своє, шановний Олександр?
Ні. Для чого?
З'ясувати вашу особу.
Для чого?
Чи не в розшуку знаходитесь?
Я не в розшуку знаходжусь. У вас мають бути особи, які знаходяться в розшуку. Подивіться, серед них нема мене.
Яким чином?
Назвіть, будь ласка, прізвище.
Я не знаходжусь в розшуку, і у вас немає повода для мене перевіряти документи.
Що, ж не було що робити?
А затримувати ви мене маєте право, коли я щось порушу.
Ой, слухай, ясно, ти все знаєш, ясно, ясно.
А да, все знаю. А ти вирішив, блін, мене з'їбати тут, да?
А ти нелогічний. Що?
Не ругайтесь, будь ласка,
Що, що?
Що?
Що ви сказали?
кажу ще раз. У нас ведеться відеофіксація
Що ти не чув чи що?
Я не чув, повторіть,
згідно статті.
А чого ви мені не говорили про це?
будь ласка, якщо хочете.
Я вас повідомляю, згідно статті 31 ведеться відеофіксація.
А тільки зараз повідомляєте? Ви мене
А я з самого початку повідомляв, що не чули чи що?
Що?
З самого початку повідомляли.
З самого початку, як підійшов, як представлявся, повідомляв, що не чули чи що?
Хто? Хто ти?
Я.
А ти не представлявся.
Не тикай.
Ти не представлявся до мене.
Не тикай.
Я до вас буду викати тоді, коли ви представитесь до мене.
Ти погано слухаєш нас.
Я не знаю, хто ви даже.
Ти погано слухаєш нас.
Розумієте мене?
Не вас зуби теж і піна з рота.
Тебе теж.
Чому ви так рішили? Подивіться на мене уважніше.
Що? Ще раз?
Подивіться уважніше на мене. Шановний, ви нелогічні. Ваші речі, які ви говорите, дуже нелогічні.
Проводите поверхневу перевірку?
Звичайно.
По якій статті?
По ті, які ви сказали.
34-й? А який повод у вас?
Ви все знаєте.
Підстава?
Так ви ж знаєте.
Підстава.
Так ви ж знаєте, ви самі озвучили перед цим.
Яка підстава?
Так ви ж самі знаєте, що тут має повторяти скільки разів комусь. Що? З ким я спілкуюсь взагалі? Ходіть до капота автомобіля, ходіть. Ходіть до капота автомобіля, щоб я вас не брав за руки, щоб не застосовував захід примусового примусу.
Який захід примусового примусу?
Що?
Ви про що говорите вообще, ребята?
Ходіть до машини.
Я прикидаю, що було би, якби я був сам.
Шановний,
От сюди підійдіть.
Не трогайте мій велосипед.
Я вас зараз, ви затримані зараз будете.
Нікуди я не піду по вас, блін. Затриманий за що?
Так.
За що?
Для встановлення особи.
Для чого?
Для того, самі знаєте.
шановний, шановний, дивіться, ви вживаєте нецензурні слова, ви в громадському місці.
Для чого? Об'ясніть мені.
Я вам сказав, не висловлюватися.
Це було один раз, я вибачаюся, більш не буде такого.
Шановний, знімати його обличчя, то знімайте його підлогу.
Як ваше прізвище?
Я не понял, що це ви робите?
Спілкування. Спілкування знімайте, но не мене, ясно?
Що це ви робите?
Спілкування знімайте, но не мене.
Чого? Я маю вас право знімати.
Ви так думаєте, так думаєте.
Поліція це публічна.
Що?
Поліція публічна, діяльність поліції публічна.
Ясно.
Вона має бути відкрита для всіх громадян. І я маю право вас фіксувати.
Ясно.
Розумієте мене?
Як ваше прізвище, Олександр?
Для чого вам моє прізвище?
Ви маєте право бути логічним.
Об'ясніть мені, пожалуйста.
З'ясовуємо особу.
Для чого?
Вчинили адмінправопорушення.
Яке?
Нецензурна лайка в громадському місці.
Хто?
Ви.
У вас є докази?
Так.
Покажіть мені.
Записано на камеру.
Нецензурна лайка?
В громадському місці.
Я не матюкався.
Ну я ж кажу, є запис на відео.
Ну тут покажіть мені цей запис. Ви ж маєте мені, щоб мене обвинувати в чомусь, ви маєте мені показати докази моєї виновності, правильно?
Так.
Ну покажіть мені.
Докази будуть в суді. Долучені до протоколу.
Боже, ви хочете мене перевірку поверхнево перевірити?
Зараз з'ясовуємо вашу особу згідно статті 32.
З'ясовуйте.
Згідно законодавства України, для того, щоб у вас перевіряли документи або проводили поверхневий огляд, та в першу чергу необхідно скоїти адміністративне правопорушення, або поліцейський повинен мати інформацію, що ви причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення. Деякі поліцейські мені казали, що інколи вони виходять за рамки законів. Для чого? Для того, щоб виявити адміністративне чи кримінальне правопорушення. Але закон чітко зазначає підстави перевірки документів, і просто так там такого немає. І закон чітко зазначає підстави для проведення поверхневого огляду. Посилання на статті будуть в описі.
Притягалися по статті 44, частині 1, зберігання наркотичних речовин.
І що? Це стаття 44?
У нас є достатньо підстав вважати, що у вас можуть бути заборонені речі.
Це адмінка.
Угу.
Можете виложити вміст кишень,
А ось і відповідь. Якщо ти раніше притягувався до відповідальності, тебе можуть зупинити, перевіряти документи, витягай свої речі. Цікаво, чи знайдуть вони заборонені речі чи ні. Дивимось далі.
щоб переконатися, що у вас немає.
Поверхневу перевірку хочете зробити?
Так, згідно статті 34.
Чи особистий обшук?
Поверхнева перевірка.
Ну, то я не буду виложити нічого з карманів.
Я зрозумів. Чому?
Тому що це особистий огляд.
Ні, це поверхнева перевірка.
Ні. Ви можете поверхнево перевірити.
Ви 34.
Перевіряйте мене.
Підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Я не хочу до вашого автомобіля йти.
Чому?
Не хочу, я боюсь вас.
Ну то виложіть, будь ласка, вміст. Дивіться, я провожу, тут щось лежить, я не бачу, що це таке.
Це мої особисті речі, я не буду нічого винімати з карманів.
Так, виложіть. Дивіться, згідно статті 34, в законі вказано, особа самостійно виложує вміст кишень.
Я нічого не буду винімати з карманів. Я знаю прекрасно, що ви не маєте права мене просити.
Зрозуміло?
Ви можете попросити, але не вимагати.
Ви чуєте, що кажу?
Вимагати ви не маєте мене права вилажувати з карманів.
Так як ви притягались раніше, розумієте, у нас є достатньо підстав вважати, що у вас може бути заборонені речі, зрозуміло?
Ну і що? Ну нема. Нема.
Виложіть, будь ласка, вміст кишень, шановні.
Я ще раз пояснюю, я нічого не буду виложувати, це мої особисті речі.
Чому? Чому?
Бо це мої особисті речі, це принижує мою гідність і честь.
Я проведу Валентин по одязі, а там буде видно.
Колеги,
Давай.
Або затримаємо його на 2 години мінімум.
проведемо.
Не маєте права, щоб
Що таке?
Визвемо групу.
ви мене затримали, визвіть групу, да?
Дивіться, визвемо групу і будуть
З групою, да.
Що таке не
обдивлятися вас.
Відійдіть від мене, ви мене не чіпайте, будь ласка.
проникаючий карман, ви знаєте? Поверхнева перевірка зараз буде проводитися.
Не причіпайте мене.
Я представлявся, хто я. Поверхнева перевірка.
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Знаєте, що таке? Ви знаєте.
Не трогайте мене руками.
Не трогайте. Ви відмовляєтеся від проводження поверхневої перевірки.
Ні, не відмовляюсь, ні в коєму случае.
Ми проходимо її зараз.
Да, проходимо.
Доставайте речі, які у вас є в карманах.
Зараз.
Все, довольні?
Ні.
А що ви ще хочете?
Це моя робота, чому я можу бути довольний?
Ваша робота людей кошмарить.
Кошмарить. Ясно.
Ви називаєте це кошмарить, а це називається перевірка.
Ну а як це називається?
Рукавиці дайте, будь ласка, свої.
Перевірка, зрозуміли?
Покажіть, що рукавиці всередині.
Подивіть самі.
Не хочу, покажіть ви.
Не хочете? То не беріть.
Так, покажіть ви. Так ви покажіть.
Я не хочу показувати.
Так поверхнева перевірка, це.
Я не хочу показувати вам.
Да, ви не хочете показати. У вас характер з'явився.
Не хочу. Ви мене не можете заставити.
Добре, тоді я буду дивитися, не буду проникати всередину. Правильно?
Ви можете проникнути навіть.
Правильно, я не буду, але правильно я говорю.
Можете проникнути.
В подальшому чоловік викладає особисті речі, заборонених речей начебто вони не знайшли, але зі слів даного чоловіка в подальшому на нього було складено протокол, стаття 173 дрібне хуліганство, і остаточне рішення буде приймати суд. Ось така цікава ситуація трапилась з даним чоловіком. Ви бачите, не потрібно щось порушувати для того, щоб у тебе виникли проблеми з поліцейськими. І так, вашу думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео було корисним для вас, тиснемо лайк, підписочка. І до зустрічі, друзі!